Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Вітаю на парфумерному каналі, де я уже майже 5 років розповідаю про парфуми українською, створюючи таким чином альтернативу ворожому контенту, який необхідно нарешті витіснити з нашого простору. Тема сьогоднішнього відео для мене є надзвичайно цікавою і актуальною для зими, яка зараз якраз у розпалі. Це аромати на тему меду, і це буде рубрика «Парфумерна нотна грамота», в якій я беру якусь одну ноту і намагаюся знайти якомога більше ароматів на тему цієї ноти у власній колекції. Звісно, ароматів на тему меду є набагато більше, але я хочу зосередитися на ароматах, якими користуюся із задоволенням. І за традицією, або майже за традицією, тому що не завжди я так роблю, наприкінці відео хочу показати аромати, які не містять у собі ноти меду, але містять у собі для мене таке медове звучання. Тож розпочинаємо. Нота меду достатньо улюблена в парфумерії, і це не дивно, тому що це нота солодка, по-перше, по-друге, вона затишна, вона ароматична, вона впізнавана і часто асоціюється з дитинством, з чимось приємним, чимось природним. Тож аромати з медом мене особисто дуже приваблюють. І розпочати я хочу з аромату, в якому я відчуваю не дуже сильно, власне кажучи, взагалі не відчуваю мед, але він тут заявлений і відіграє, напевно, все ж таки якусь роль. Піраміду аромату ви побачите на екрані. І від себе я хочу сказати про аромат La Rive Woman, що це дуже тендітний, майже непомітний тілесний аромат, в якому для мене домінує квітково-мускусне звучання, квіти дуже приємні, п'янкі, прекрасні, хоча і дуже делікатні. Водночас для багатьох цей аромат може асоціюватися із замшею. Для мене яскравих відтінків замші тут немає. І також важливо сказати, що це аромат-клон на парфумерну композицію від Lacoste Pour Femme, дуже відому композицію, яку люблять дуже-дуже багато жінок, вважають ароматом на кожен день, як правило. Я для себе обрала альтернативу для того, щоб все ж таки спробувати зрозуміти цей напрямок, тому що сам Lacoste Pour Femme для мене поки що не відкрився своєю красою, хоча збоку я його чую як дуже гарний аромат, на собі якось чомусь майже не відчуваю або не сприймаю. Що стосується ось цієї копії, дуже бюджетної, доступної, але такої, що може допомогти заощадити певні кошти тим людям, які не можуть витрачати багато на аромати, що цілком зрозуміло. Для мене це дуже приємний аромат, як я вже сказала, але дуже делікатний. Це аромат «Друга шкіра», і він обов'язково потрапить у відповідну добірку на моєму каналі.
Наступний флакон, який я хочу вам показати, це Афродизіак від Agent Provocateur. Agent Provocateur – один з моїх улюблених брендів. І Афродизіак – це той аромат, який також для мене є дуже делікатним ароматом другої шкіри. Він звабливий, пікантний, щось в ньому є, але в першу чергу це для мене ягоди, певна лактонність і немов би йогуртність, якийсь, немов би це ягідний йогурт з мускусними нотами і з натяком на шкіру, напевно. Але більше на шкіру не якогось виробу, а якщо виробу, то це замша, а можливо просто шкіру жінки. Надзвичайно привабливий за своїм задумом аромат, і я можу погодитися, що він таким є. Можливо, він діє як якась така тиха зброя. Не знаю, я поки що не розібралася. Обов'язково до моєї добірки про другу шкіру я носитиму його значно більше і зможу сказати ще більше у своєму огляді. А ось в наступному ароматі від Chopard, який має назву Wish, я дійсно відчуваю уже медові відтінки у його розкішній, надзвичайно цікавій піраміді. Цей аромат багатьом нагадує, наприклад, Angel Muse від Mugler або аромат від Yves Rocher So Elixir Bois Sensuel, який мені дуже подобався. Власне, це така <laughs> сумна історія, коли я добирала для ароматів Yves Rocher заміни і, зокрема, знаходила ось цей Wish від Chopard. Але все ж таки він не став повноцінною заміною, зокрема тому, що і містить, напевно, в собі мед та інші сторонні, начебто, ноти, яких я не хотіла б чути в своєму улюбленому напрямку, принаймні з минулого, в ароматі Bois Sensuel від Yves Rocher, So Elixir Bois Sensuel. Безумовно, Yves Rocher зараз мене не цікавить з точки зору покупок, абсолютно. Тож, я думаю, тема пошуку альтернатив для багатьох залишається актуальною. І я з легкістю можу рекомендувати саме цей аромат як заміну. Він справді дуже схожий. Але, як я вже сказала, все ж таки є відтінки, які його відрізняють. І ось це, зокрема, медовість, певна, більш, напевно, все ж таки виражена ретровість, хоча вона мінімальна все ж таки. Тобто це такий класичний гурманський аромат, солодкий, який дуже-дуже асоціюється з брендом Mugler, зокрема з Angel Muse або із самим Ангелом. Але для мене Ангел значно більш складна композиція, неоднозначна, на відміну від дуже однозначного і приємного Wish. Знову ж таки, на мій смак. Отже, рекомендую його спробувати, якщо ви не знайомі.
Незважаючи на його оформлення, ось таке, немов би холодне, це дуже теплий аромат. Власне, він і перегукується за своїм оформленням дуже сильно з тим самим ангелом від Mugler. Напевно, не просто так. Авторка цього аромату Наталі Лорсон, до речі. А далі розповім вам про свого улюбленця, це Magie Noire від Lancôme, тому що це якраз та класика з давніх, відносно давніх часів, яка заслуговує на повагу. Бренд Lancôme в минулому вирізнявся своєю якістю, та й, власне, зараз, напевно, він безумовно якісний, просто його політика мене абсолютно не задовольнила. До речі, зараз треба знову відстежити всі бренди і дізнатися, можливо, щось нове, тому що деякі бренди все ж таки залишили російський ринок. Це, наприклад, Salvatore Ferragamo, це Gucci. І я маю для себе, принаймні, відстежити це питання з величезним задоволенням і інтересом. Отже, Lancôme Magie Noire – це прекрасна композиція, і коли я його замовила на осліп, її точніше, я була вражена саме її медовістю. Це неймовірно красивий шипровий аромат, в якому дуже добре відчувається дубовий мох, гіркі відтінки лісові, щось надзвичайно загадкове, привабливе, темне і водночас солодкі медові ноти. Фантастичний аромат. Я, щоправда, не знайома з ароматом вінтажним, маю тільки ось цю сучасну версію в туалетній воді, але вона мене неймовірно надихає. Ще один надзвичайно цікавий, загадковий аромат – це, звісно, Rare Pearls від Avon. До речі, Avon на сайті, де я перевіряла не так давно інформацію про деякі бренди, таки вийшов з Росії. Але у мене залишився осад щодо цього бренду, і я не дуже хотіла б зараз занурюватися і сподіватися, що ті аромати, які я замовлю, будуть саме з Польщі, а не, не дай Боже, з Росії. Я цього просто більше не витримаю, тому що коли я отримувала після 2014 року аромати Avon з Росії, мене це страшенно обурювало. Я тоді телефонувала і запитувала, чому не можна цю ситуацію змінити. Але це було неможливо. Тож, зрештою, я покінчила з Avon. На щастя, саме цей аромат, рідкісні перли, є таким, що походить з Польщі. Я зараз знаю, що я вдихну його і просто буду в якомусь іншому світі. Це неймовірно звабливий аромат, неймовірно загадковий. Він створює якусь неповторну ауру, яка дуже сильно перегукується з надзвичайно фатальним, на мій смак, ароматом від Elizabeth Taylor White Diamonds. Той аромат мені теж дуже подобається, він є у мене в пробнику. Там мед не заявлений, до речі, я перевірила. Але вони дуже подібні в цій прекрасній композиції про перли. Заявлена слива, зокрема, вона додає теж неповторного, такого своєрідного звучання, яке я дуже люблю в ароматах. Це звучання споріднює цей аромат, наприклад, з Musc Noir або Musk Noir від Нарсиса Родрігес. Це один з улюблених ароматів, моє парфумерне я. Але той аромат начебто більш на щодень все ж таки, як я називаю його, ладан на кожен день, ладан там не заявлений. А цей аромат, до речі, не пам'ятаю, чи є ладан в ньому, але ви побачите в піраміді на екрані, принаймні містить в собі оцю атмосферу ладану, свічок, чогось дуже загадкового, таємного. І слива тут прекрасна, і мед, боже, це фантастичний аромат. Але, як я вже почала говорити, але не завершила думку, він для мене не на щодень. Це щось особливе, і це саме на зиму просто ідеальний аромат. І наймедовіший аромат, який є у мене у флаконі і в якому заявлена нота меду, це, безумовно, Soir de Lune від Sisley. Це просто фантастичний аромат, який я обожнюю, звісно. В ньому прекрасно все, і його оформлення, його звучання, безумовно, воно просто неперевершене. Воно немов би і нагадує інші шипри, але саме ось ця медовість, яка тут дуже і дуже виразна, одразу вирізняє його серед інших подібних шипрів, а подібних на Soir de Lune ароматів я знаю досить багато. Ось ця величезна ложка меду дуже сильно його вирізняє і робить надзвичайно характерним. Обожнюю цей трояндово-медовий шипр з дуже виразним дубовим мохом. Дуже гучний, стійкий, шлейфовий, просто рекордсмен, один з рекордсменів у моїй колекції. У мене, до речі, відео, в якому він майже переміг на другому місці після Kenzo Jungle за стійкістю, шлейфовістю, помітністю, гучністю. І, як обіцяла, кілька ароматів, які я знаю за допомогою семплів. Це, наприклад, First від Van Cleef & Arpels. Це аромат, який дуже характерний для свого часу, напевно, і навіть більше. Він містить в собі дуже багато, як на мене, від аромату, від культового легендарного старовинного аромату Chanel No. 5. В ньому є також додатково, на мій смак, за моїми відчуттями, відтінок шкіри, досить серйозний, помітний аромат, в якому заявлений і мед. Але якщо він там є, то, напевно, він все ж таки гіркий або гіркуватий, не дуже солодкий. Дуже-дуже гарний аромат, в ньому відчуваються і одеколонні зелені відтінки, і ось ця глибина, ця шкіряність, про яку я згадала, і певна медовість, але не солодка все ж таки. Є також у мене і неймовірний семпл Houbigant Quelques Fleurs.
Який перегукується, наприклад, з такими ароматами, як Rive Gauche для мене, як White Linen від Estee Lauder. До речі, White Linen теж заявлений мед, як і у Quelques Fleurs від Houbigant. Але у White Linen я все ж таки не можу його почути. А ось тут я згодна, він відчувається, але не дуже сильно. Можливо, трохи більше, ніж у First від Van Cleef. І я вважаю цей аромат просто неймовірно гарним, попри його вік в історії парфумерії. Він не відчувається як щось антикварне чи вінтажне. Він звучить досить сучасно, хоча, звісно, і класично. І я відчуваю в ньому альдегіди, яких не заявлено в піраміді. Але найперше, що я можу сказати про цей аромат, що це дуже красивий квітковий, кремовий аромат. Неймовірно красива кремова база залишається на шкірі. Вона дещо солодкувата і, можливо, мед теж відіграє певну роль у цьому. Наступний аромат від Tom Ford у пробнику фірмовому – це, звісно, вельветова орхідея. Тут і алкогольні відтінки дуже відчутні, і медовість, і, звісно, схожість з чорною орхідеєю, хоча вона, на моє щастя, не дуже помітна, тому що чорну орхідею я б, наприклад, не хотіла мати, та й, власне, вельветову теж, тому що все ж таки це гарний аромат, так, але він не настільки мене захоплює, ніяк мене не чіпляє, тобто залишає досить байдуже для того, щоб я витрачала величезні гроші, збирала їх, а потім витрачала таку суму на цей аромат. Але люди його люблять і, можливо, багатьом з моїх глядачів він подобається. Я це можу зрозуміти. Зверніть увагу, якщо ви шукаєте медовий аромат, то так, медовість тут відчутна, хоча і, знову ж таки, вона не є якоюсь дуже очевидною. Все ж таки, це медовість, яку може створити просто квітковий букет, та сама орхідея може мати медові відтінки, відтворена у композиції. Хоча нота меду, знову ж таки, тут є, тож це, можливо, для когось буде важливим нюансом. А ось у L'Instant de Guerlain жіночому медовість все ж таки ще більш відчутна. Це неймовірно красиві квіти, знову ж таки, це фантастична ванільна база від Guerlain, дуже гарний аромат. Колись я хотіла б його мати, маю такі плани. Також я маю плани придбати аромат від Elie Saab Le Parfum, в якому іще більше справді відчувається мед, який мене просто зводить з розуму, коли я думаю про нього, тому що це неймовірна композиція, в якій я відчуваю водночас і шипровість класичну, хоча, можливо, все ж таки ближче до неошипра, і ось цю солодкість меду, і дуже гарний мускус. Фантастичний просто аромат для мене, який відкрила для себе із запізненням чомусь. Отже, Le Parfum, якого навіть у семплі в мене немає і не було, але про який я мрію. І переходимо до ароматів, які є у мене в моїй колекції, і в яких я відчуваю мед, хоча його там не заявлено. Це, наприклад, шипровий аромат від Yves Rocher.
який я дуже любила колись і досі вважаю, що це просто прекрасна композиція, і як же прикро, що сам бренд виявився зовсім не таким прекрасним. Це Comme une Evidence у мене у парфумах, у мене є інші версії цього аромату. Парфумована вода, наприклад. Неймовірна краса, шипрова троянда з дубовим мохом і медовими відтінками. Можливо, це відтінки пилку квіткового. Також я відчуваю дуже красиву медовість в ароматі Rare Gold. У мене з цим ароматом дуже своя зворушлива історія, тому що коли я і мріяти не могла про аромати, у мене був пробник від Avon саме цього аромату. І я пам'ятаю, як я йшла до школи, і, напевно, це був 8 клас чи 9, мабуть, 8, навіть і 7. І користувалася цим пробником, і почувалася просто якось <laughs> богинею. Це дуже красивий квітковий аромат, який порівнюють з багатьма композиціями, де є білі квіти. Тут дуже гарне поєднання білих квітів з іланг-ілангом, наприклад. Можливо, іланг і створює ось цю медовість. Тут є альдегіди, але вони майже невідчутні. І, до речі, автор цієї композиції багатостраждальний зараз Олів'є Кресп, який також дуже нечистоплотний у політиці свого бізнесу. Ще один аромат, в якому не заявлений мед, але дуже медовий для мене, можливо, тому що він містить сливу, і той самий іланг-іланг, і медові білі квіти. Це Jil Sander, номер 4, у мене парфумована вода. Автор цього аромату Мішель Альмерак. В ньому є, зокрема, і гальбанум. Я його або не відчуваю, або відчуваю дуже делікатно, тільки на початку. Є певна вінтажність в цьому старті, але потім аромат стає досить швидко зовсім не вінтажним, дуже актуальним, або ароматом, не прив'язаним до жодного часу, я б так сказала. Фантастичний, жіночний, звабливий. Водночас він підійде і для роботи. В ньому є певний стрижень, навіть певна маскулінність. Дуже дивно, як це може бути поєднано, але якось так я відчуваю. Фантастика у флаконі. І, звісно, аромат від Чар-Зілля, Казки діда Тараса, дуже асоціюється у мене з медом, хоча меду тут немає у піраміді, немає навіть медових сот, бджолиних сот, які я знаю з дитинства дуже близько, і з якими з першого подиху у мене асоціювався цей аромат. З часом я почала в ньому чути більше гірких трав, гіркого диму. Але перші асоціації у мене були саме з пасікою, з чимось пов'язаним з медом. Тож і досі так залишається. У мене у рефілі цей аромат. І ще один аромат, про який я хотіла б сказати, оскільки він для мене дуже подібний на Elie Saab Le Parfum, про який я вже сьогодні говорила, з заявленою нотою меду. Так от, в ароматі який, як на мене, на нього подібний від Parfum Büro, це український бренд, але авторства італійського парфумера в ароматі Quizás, Quizás, Quizás я цю медовість відчуваю. Можливо, її можна назвати медовістю, знову ж таки, пилку квітів, але від того він не стає для мене менш медовим. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. До речі, у мене також був запит на це відео, коли я робила шот на тему медових ароматів. Я дуже рада, що виконала свій план, свою обіцянку і записала це відео. Медові аромати прекрасні, вони створюють особливу ауру, погодьтеся, особливу атмосферу, і їх ще дуже-дуже багато. Я, звісно, хотіла б познайомитися з бджолою від Zoologist, зокрема в цьому контексті, та з іншими відомими ароматами на тему меду або не дуже відомими. Отже, друзі, дякую, що залишалися зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь каналом Pani@Roma і до зустрічі!